Всім привіт! Записую невеличкий та короткий огляд інструменту Litecoin. Основне, що хочу сказати, скоріше за все ми знаходимося в глобальному якомусь симетричному трикутнику, який вже накопичується більше ніж 2,5 тисячі днів. І є така думка, що ми з цього трикутника скоро вийдемо. Не знаю, можливо, до кінця 2020, вибачте, до кінця 2025 року, початку 2026 року. Або ми вже ось тут намагаємося вийти з цього трикутника. Тому потенціал тут такий десь, на 3 ікси, тобто оновлення ось цих максимумів, що зліва на історії постановка історичного максимуму ATH. Схожа ситуація була і на інструменті XRP. Давайте поглянемо на історію. XRP в нас теж накопичувався десь більше ніж 2000 днів, майже 2500 днів в ось такому симетричному красивому трикутнику. І після того ми побачили вистріл вгору, оновили ATH, і навіть далі зараз XRP теж показує якийсь ріст, тобто ми ще поставили одне ATH, але якщо в нас навіть оновляться ось ці максимуми ATH по Litecoin, я би там вже виходив з позицій, тому що навіть ось цей Ripple XRP, я ще по ньому огляд не робив, зроблю огляд теж. Ну тут вже теж не дуже цікаво все відбувається, тому що, скоріше за все, він в майбутньому вже почне йти на якусь глобальну корекцію, тому що він вже всі свої задачі та функції по виходу з трикутника він виконав. Ось тому Litecoin – це не є фінансова порада, це лише як спостереження того, що ми можемо повторити історію XRP і вийти з трикутника. Тому на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть активи, які слід розібрати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Ось, на цьому все. До нових зустрічей.